Життя в очікуваннях. Ну що може бути руйнівніше, ніж це? Ми з вами дуже любимо накладати різні очікування на все. На чоловіка або дружину, на дітей, на батьків, на систему, в якій ми живемо. Ми укладаємо якусь свою картинку світу на те, що вже має якусь свою картинку світу. І коли ми очікуємо від людини щось таке, чому вона не відповідає, а ми ніяк не можемо відповідати будь-яким очікуванням. Ми ж не проєкт, правда ж? Ми свідомість. І життя в очікуваннях – це взагалі сплошняком страждання. Тобто, якщо ти хочеш страждати, ти накладаєш очікування на директора компанії, в якій ти працюєш, на систему, в якій ти працюєш, на зарплату, яку тобі мали б повисити, на видачу премії, яка б нарешті була б видана. І це безкінечне очікування чогось руйнує тебе. Колись і мене зруйнувало. І я зрозуміла одну велику річ. Живи це життя без очікувань. Будь вільна. І бери тотальну відповідальність за те, що ти робиш. І обов'язково за результат. І буде тобі щастя. Колись в молитві Бог мені сказав, ну, в черговий раз, коли я жалілась там трохи, то Бог мені сказав: живи так, наче в тебе нема чоловіка. Живи так, наче в тебе нема дітей. Живи так, наче в тебе нема батьків. Живи так, наче ти сама. І я говорю: Боже, як це? Він сказав: познімай очікування. Бери тотальну відповідальність і будь щаслива.